Відправляю замовлення моєму віп-клієнту. Це три геля алоє вера, різні. Фрідом для суглобів, для е, зміцнення стіночок судин. Е, фрі- е, Сівера – це м, для сердечно-судинної системи, е, покращує стан судин, очищає від е, поганого холестерину, робить форму судин правильною, це профілактика інсульту, інфаркту, е, очищає капіляри, покращує роботу печінки, допомагає їй очищуватися, дуже класний і корисний. Також налагоджує роботу шлунково-кишечного тракту. Гель алоє вера персик саме працює більше всього по шлунково-кишечному тракту. Від язви, гастриту, від е, м, там, е, запорів. Також очищає і печінку, і нирки, е, позбавляє зайвої рідини, е, набряків, е, відновлює вообще всі гелі, е, відновлюють стан шкіри. Вона більш стане пружною, вирівнюється тон. Е, Якщо є пігментація, то вона, ну, буде пос- постепенно сходити, і шкіра буде мати рівномірний колір. Дуже раджу, це дуже корисні гелі, р- працюють на клітинному рівні. Також мій клієнт замовляє е, ну, дві штучки гель-паста. Вона настільки крута, вона не має фтору, вона не провокує кровоточення е, дясен, вона зміцнює дясна. Також е, гарно е, працює від парадонтозу, від карієсу. Це освіжаючий е, подих, свіжість подиху, е, і вона не пече, вона не руйнує емаль, вона не царапає е, емаль. Це м'яке, е, дуже ем, дбайливе очищення. Можна всій родині, і діткам теж, і дорослим, і у кого вставні зуби, ця паста не буде шкодити вашим зубам, не буде їх царапати. Дуже класна, економічна, одну горошинку треба, щоб почистити зубки. Рекомендую, німецька продукція. Хто бажає купляти зі знижкою мінус двадцять вісім з половиною відсотків, звертайтесь, е, оформляю е, в тридцяти двох країнах світу. Е, від виробника напряму можна купляти продукцію. Також відправляю і міжнародними е, відправками, посилочками. Звертайтесь, будь ласочка, а по акціях з додатковими знижками ще двадцять-двадцять п'ять відсотків, то у нас взагалі е, знижка виходить до п'ятдесяти відсотків. Дуже класна німецька продукція. Хто починає користуватися, вже більше інших засобів е, не хотять, тому що якість і ціна дуже-дуже вражає.